Сам підемо разом, глянем правді у вічі, настав новий час, час дати відсіч.
Серед пороку, серед вогню.
Гріємося, гріємося!
Не дозволь мені впасти, я благатиму твою свою, не дозволь, не дозволь її вкрасти. Не дозволь, не дозволь її вкрасти. Не дозволь, не дозволь її вкрасти.
Оголошення. Оголошення. Загубилася дівчинка Марія Шачко. Марія, і якщо ти чуєш, будь ласка, підійди за сцену до охорони, і там тебе будуть чекати твої родичі. Марія Шачко, підійдіть, будь ласка, за сцену. Студенти-медики за всеукраїнський страйк. Не боятися — це головне. Якщо нас багато, нам ніхто нічого не зробить. І, будь ласка, давайте об'єднаємось з Києвом. Наш гімн кожної години — це підніме дух. Львів — серце України! В нас є звернення до євромайданівців посла Великобританії. Хотів запитати в режисерській будці, чи можливо зараз включити звернення посла Великобританії? Відеозвернення посла Великобританії.
Вітаю. Мене звуть Саймон Сміт. Я посол Великої Британії в Україні. Британія послідовно підтримує євроінтеграційні прагнення України. Асоціація з ЄС є найкращою можливістю для того, щоб впровадити нові технології у бізнесі, щоб забезпечити незалежність судової системи, щоб впровадити європейський рівень освіти в Україні. У першій половині 2013 року головним джерелом імпорту в ЄС із країн Східного партнерства була Україна. Імпорт товарів з України до Європейського Союзу склав 7 мільярдів євро. Угода про зону вільної торгівлі з ЄС передбачає скасування 95% всіх тарифів на український експорт у перший рік дії. За оцінками експертів, стандарти життя українців мають зрости на 11% у довгостроковій перспективі.
Подорожуючи Україну, я зустрів багато людей, які хочуть підписання угоди про асоціацію. Вони переконані, що Україна – це Європа, що Україна та ЄС сильніші разом. І я також переконаний в цьому.